У кінотеатрі «Україна» пройшов прем'єрний показ документального фільму «Капелани». Стрічка об'єднала чотири історії про тих, хто бореться за людські душі на передовій.
Знімали про чотирьох звичайних, але водночас незвичайних людей-священників, які своєю щоденною роботою, власне, роблять значно більше, ніж дехто, можливо, і за все життя.
Робота над кінострічкою тривала понад рік. Географія зйомок від Закарпаття до Донбасу, а також Польща, Німеччина та Франція. У кожного героя свій шлях на схід.
Той капелан, він молиться, але той капелан є поруч, той капелан підставляє плече, той капелан разом з ним радіє, разом з ним плаче, разом з ним харчується. І ми такого капелана хотіли показати в тому фільмі.
Отець Ігор пройшов війну в Афганістані. Коли у рідній країні почалися бойові дії, не зміг залишатися осторонь. Загалом у зоні проведення АТО був близько шести місяців.
Кожен день правиш літургію, як правило, мало хто приходить. Вони до мене кажуть: батюшка, як добре, що ви є з нами. Кажу: хлопці, але вже до мене не приходите, я служу кожен день, не приходите на літургію. Ви тут, а з вами ангели, а ангели нас оберігають.
На показ прийшли й зовсім молоді бійці. Вони вже добре знають, як іноді потрібна духовна підтримка.
Был двадцать третьего ноября, когда м, они начали стрелять по нам из артиллерии, градов и тому подобное, и начали попадать именно в сектор, сам штаб. То есть на тот момент это было самое страшное, когда ты находишься в здании, и здание такое, как будто, как, знаете, как холодец, вот серьезно, оно трясется, и думаешь, что сейчас все это, ну, порушится, и все, то есть и умрешь реально. И тогда начинаешь молиться, вот реально, то есть, чтобы это все было хорошо.
Найближчим часом, окрім Києва, стрічку можна буде побачити в кінотеатрах Тернополя та Івано-Франківська. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Че.